Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді чотири житлових будинків на продаж. В огляді будинок загальною площею шістдесят дев'ять квадратних метрів, всередині дві житлові кімнати, кухня, веранда, кладовка, санвузол. Із комунікацій підключено газ, електрику, воду і септик. Поставлені металопластикові вікна. Для користування залишаються меблі. Опалення індивідуальне газове. Загальна площа ділянки тринадцять соток. На території посаджені молоді фруктові дерева. Ціна будинка двадцять п'ять з половиною тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продається будинок в селищі міського типу Попільня Житомирської області. Є лікарня, школа, дитячий садочок, коледж, відділення банку, різні магазини, відділення пошти, кафе, зупинка залізничної дороги та інше. Наступним розглянемо ось такий будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів, всередині дві кімнати, кухня, веранда, кладовка. Із комунікацій проведено електрику і швидкісний інтернет. Опалення пічне. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. На подвір'ї колодязь, підсобні приміщення, на території ділянки є город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки сімдесят дві сотки. Продається будинок в селищі Лісівці Житомирської області. До селища міського типу Попільня вісім кілометрів. Ціна шість тисяч чотириста доларів. Продається просторий житловий будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів, всередині три кімнати. Опалення пічне. Із комунікацій підключено електрику і швидкісний інтернет на оптоволокні. На території ділянки є криниця, господарчі приміщення, літня кухня, сарай, погріб. Ділянка огороджена парканом і має загальну площу сімдесят п'ять соток. Вартість п'ять з половиною тисяч доларів. Знаходиться в селищі Липки Житомирської області. Із інфраструктури є відділення Укрпошти і декілька продуктових магазинів.
В селищі Новаки Коростенського району Житомирської області в продажі будинок загальною площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів, дім вміщує три кімнати. Опалення пічне. Із комунікацій електрика, на подвір'ї криниця. Цей будинок можливий варіант як дача, перебуває в житловому стані, для користування залишаються меблі. На подвір'ї підсобні приміщення, на території є город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Вартість становить чотири тисячі двісті доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В селищі є декілька продуктових магазинів, зупинка залізничної дороги і церква. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.